Li-Ning продовжує свою подорож у світ масивних кросівок, і сьогодні я тримаю в руках справжній шматок стилю. Journey два нуль у кольорах Beige, Brown, Black. Це той випадок, коли назва ідеально відображає настрій пари. Вони реально створені для нових подорожей. Масивна силуетна форма з багатошаровим верхом одразу дає відчуття преміальності. База беж, який врівноважує картинку. Коричневі вставки додають теплоти, а чорні елементи роблять пару універсальною. І так, товсті шнурки тут це окрема фішка, яка додає характеру. Верх складається з поєднання текстилю та синтетики, плюс шкіряні вставки для глибини. Багатошаровість створює відчуття технодизайну і робить пару реально міцною. Підошві Li-Ning не економив. Велика, масивна, але при цьому ергономічна підошва. Вона додає зросту, дарує відчуття стабільності і має гарну амортизацію для щоденного носіння. Це кросівки, які можуть пройти з тобою не один кілометр. Journey два нуль ідеально вписується у тренд Chunky Sneakers. Вони виглядають потужно широкими штанами, карго чи навіть спортивним костюмом. Це той випадок, коли пара підкреслює індивідуальність, але не перебиває твій образ. Li-Ning Journey два нуль Beige Brown Black – це мікс універсальних кольорів, зручності та сучасного дизайну.